Жодне рішення не буде легким. В Естонії вважають, що знищення мостів через річку Сейм на Курщині створило стратегічну дилему для Ерефії. Про це заявив заступник командувача розвідувального центру Сил оборони Естонії підполковник Яник Кесельман.
В Курской области ВСУ продолжают искать места для продолжения атак вглубь российских территорий.
Наразі стратегічна ініціатива, як раніше, перебуває в руках Збройних сил завдяки безпрецедентно успішній операції в Курській області. А знищення мостів поставило росіян перед вибором – відступити, залишивши території підконтрольними Україні, або використовувати ресурси для відновлення сполучного шляху. Обидві ці дилеми важко вирішити, і жодне з рішень не буде легко здійсненим для Російської Федерації. Наразі російські підрозділи створюють лінію оборони на лінії Рильськ, Льгов, Курськ. Естонська розвідка вважає, що Збройні сили України не мають потреби просуватись в цьому напрямку, оскільки Ерефія вже має дилему і їй потрібно або припинити наступ у напрямку Донецької області, або визнати присутність України на території самої Курської області. Але підсумовуючи, можна сказати, що Ерефія не змогла адекватно відреагувати на дії України на своїй території. Росія, як і раніше, чинить тиск на українські підрозділи на Донецькому напрямку, але все одно не видно, щоб Росія наблизилась до досягнення стратегічних цілей, про які вона заявляла на початку війни.
Російська Федерація сповідує тактику терору проти цивільного населення, розуміючи, що наразі немає можливості схилити шальки терезів безпосередньо на лінії бойового зіткнення на свою користь, росіяни будуть використовувати, я не виключаю, тактику терору в моменті нанесення ударів саме по житловій інфраструктурі. Мета – посіяти хаос, недовіру до дій центральних органів влади і, відповідно, здійснити психологічний тиск на українське населення з метою зламати відповідно той моральний стрижень, який дає силу українському народові протистояти російській агресії протягом трьох років.
Тобто це, в принципі, вписується в тактику росіян вибирати якісь конкретні дати, важливі для країни, і влаштовувати такі, та, таку історію.
Так.
Е, такі обстріли, точніше, тут це чітко зрозуміло. Тобто, е, але ми бачимо тільки повідомлення від двох країн, чи зрештою це грає роль? Дві, три, чотири, десять країн повідомили про це.
Навіть якщо б це було повідомлення однієї країни, повідомлення розвідтовариства однієї країни, цього достатньо. Це так звана гра на випередження, коли інформація щодо можливих планів дається на загал з метою зірвати в подальшому подібний характер операцій противника. Це загальна світова практика, цього більш ніж достатньо. Коли тим більше дають аналогічну інформацію розвідтовариства двох провідних країн до авторитету розвідслужб, яких немає жодних пересторог і претензій, тоді це вже серйозні е, заходи, які, е, ну, не, не вар-, якими не варто нехтувати.
Фронтова ситуація. Ресурс Deep State оновив свої дані з самісінького ранку. Дві віхи оновлень є. Це українське просування і, на жаль, російське просування на Донеччині. Почнімо з Суджі. Східніше від Суджі є певні успіхи українських збройних сил. За цей тиждень розкажіть нам, будь ласка, як змінилася ситуація в Курській області?
Розширилася зона контролю Сил оборони України. Якщо тиждень тому ми говорили про те, що під контролем Сил оборони України це приблизно до сімсот квадратних кілометрів, то наразі останнє повідомлення Сирського – це під контролем Сил оборони України знаходиться приблизно тисяча триста квадратних кілометрів і дев'яносто населених пунктів. Ще тиждень тому називалася цифра приблизно до сімдесяти. Тобто можемо говорити, що за два тижні боїв в Курській області Сили оборони України взяли під контроль етнічних українських територій стільки ж, скільки окупанти за дев'ять місяців спромоглися захопити безпосередньо за час свого наступу. Тобто йдеться з січня і, відповідно, практично до вересня місяця. Причому, зауважу, глибина просування українських військ наразі, і це дані об'єктивного контролю, до тридцяти п'яти кілометрів. Ще тиждень тому називалися цифри від п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів. Тому, як бачимо, тактика просування і, головне, темпи просування залишаються досить високими. Для порівняння, за три місяці запеклих боїв на Харківському напрямку глибина просування російських окупантів вісім кілометрів. На Донецькому напрямку, найбільш проблемному для Сил оборони України, за три місяці літнього наступу росіян, де зосереджені сотні тисяч відбірного російського війська, тотальна перевага в повітрі і засобах ураження, максимальна глибина просування до дванадцяти кілометрів, дванадцять, ну максимум до чотирнадцяти. Причому окупанти спромоглися взяти під контроль приблизно дванадцять населених пунктів на території Донецької області. А ще раз підкреслю, Сили оборони України за два тижні контролюють дев'яносто населених пунктів на території Курської області. Більше того, наразі створюються передумови для оперативного оточення російського угрупування в Глушковському районі Курської області, а площа району сімсот п'ятдесят квадратних кілометрів. Причому, якщо росіянам не вдасться вивести свої підрозділи з території Глушківського району, а там зосереджено до трьох тисяч особового складу, то можемо припускати, що обмінний фонд поповниться досить серйозно. Бо наразі єдиним е- шляхом евакуації є відповідна єдина понтонна переправа або плавзасоби, ну або вплав, як це росіяни вміють.
В Курській області цікаво розвивається ситуація довкола жіночої колонії, де нібито ведуть оборону російські військові. Пише про це Більд, німецьке видання. З одного боку, саме вони чи не першим повідомляли про плани Путіна і російського вторгнення в Україну у двадцять другому році, але з другого боку, у них дуже багато дуже специфічних таких публікацій, які повіюють жовтизною. Що можете сказати про цей випадок? Чи справді він знаходить підтвердження, те, що росіяни там зараз обороняються і фактично є в оточенні?
Давайте називати речі своїми іменами. Жовтизною ви використовуєте дуже дипломатичну мову, відверті фейки. Причому це неодноразово ми в етері вашого е, каналу е, доводили те, що інформація Білд, ну, м'яко кажучи, не зовсім або зовсім не відповідає дійсності. З приводу боїв Мала Мала Локня. Е, варто говорити, що окупанти самі підтверджують факт успішних дій Сил оборони України і мовиться про те, що за оцінками окупантів цей населений пункт знаходиться під контролем Сил оборони України. Те, що жіночу колонію, ну, наразі немає даних об'єктивного контролю української сторони, тому підтверджувати чи спростовувати інформацію про характер бойових дій безпосередньо в цій жіночій колонії я не став би. Буде більш детальна інформація, будемо аналізувати. Але те, що відбувається, якщо інформація підтвердиться, то це свідчить про те, що російські війська <coughs> абсолютно нехтують життями громадян Російської Федерації. Навіть якщо вони перебувають в місцях позбавлення волі, це все одно <clears throat> відповідно цивільне населення. І <clears throat> мовиться про те, що постала під загрозу фактично факт можливо їх фізичної ліквідації внаслідок активного характеру бойових дій.